Народна творчість у допомогу армії. Благодійний ярмарок зі збору коштів учасникам АТО організували у Компаніївці. Головна мета – допомогти військовим. Нині на сході служить майже шістдесят вояків із Компаніївського району.
З ініціативи наших жителів благодійний ярмарок, де кожен може виставити свої вироби, власноруч вироблені, для того, щоб їх реалізувати і кошти направити на підтримку наших воїнів-земляків, які знаходяться зараз в антитерористичній зоні антитерористичної операції.
Свободу наших українських жінок, дітей, чоловіків знущалися, на палі насаджували поляків. Але народ знову і знову піднімався за свою мову, за свою культуру, за те, щоб бути.
У місцевому парку професійні майстри пропонують купити картини, сувеніри та ляльок у національному вбранні. На продаж свою продукцію виставили і вихованці місцевого дюцу.
Це ручна робота, да? Але ми ставили по, як сказати, по наших зараз грошах, да? По наших цінах. Ось, наприклад, лялька-мотанка, да? Це теж це і матеріал, це і робота, це і час, да? Але ми поставили і п'ять гривень, тому що не кожному по кишені, да, купити.
За цим столиком продають патріотичні стрічки. Сталої ціни немає.
Хто скільки? Хто скільки зможе. Ціни немає. Це вироби наших народних майстрів, які зробили це спеціально для цього заходу, для того, щоб зібрати кошти для наших земляків, які перебувають в зоні АТО, і щоб їм допомогти.
Люди на ярмарок ідуть охоче, продукцію купують, а гроші кидають у благодійну скриньку.
Збір коштів благодійних – це завжди подія гарна, благородна. Хоч якісь кошти, але будуть внесені в розвиток армії.
Все подобається. Загалом треба ж якось чимось допомагати нашій армії. Десь у нас старший хлопчик, ми йому малювали на личку і бантика ангелочка купували.
Залюбки ярмаркував і народний депутат України Станіслав Березкін. Протягом півгодини спілкувався із майстрами та придбав низку сувенірів.
Я считаю, что каждый украинец должен сегодня принимать участие в таких акциях. Сегодня мы увидели здесь тех людей, что создают своими руками. И сегодня я вот здесь вот много взял таких вещей для дома, для быта. И я знаю, что эти деньги будут направлены на АТО для приобретения там теплых или других каких-то нужных вещей для наших воинов.
Чимало розваг придумали і для малечі. Ось тут їм спеціальними фарбами розмальовують обличчя. Художники кажуть, нині у тренді українські мотиви.
У нас патріотична тематика зараз для збору коштів. Тобі подобається?
Да.
Так, я думаю, що подобається.
А за цим столиком малюють вже діти. На папері створюють послання для учасників АТО.
Я малюю для наших воїнів, щоб вони знали, що їх тут люблять, щоб, що їхня країна – це єдина для них.
Ті, хто на ярмарку нічого не пригледів, все одно не лишився осторонь акції.
Приніс свою, так сказати, ну, одежу, штани, теплу одежу, світера, рубашки, штани. Тобто все те, що, я думаю, що комплектність моя відповідає тим хлопцям, які там на сьогоднішній день ну, забезпечують так мир.
В основному зносять люди, звичайно, і продукти харчування, і теплі речі, продукти питання всі, які необхідні, і цибуля, і часничок, щоб підтримувати і здоров'я бійців.
За день ярмарку у Компаніївці зібрали майже чотири з половиною тисячі гривень та кілька мішків одягу і продуктів. Усе це вже відправили воякам на схід. У безпечному перевезенні речей місцевій владі допоміг народний депутат України Станіслав Березкін.